2003 року створено цей відділ іноземних пенсій. Це ми була перша ласточка в Україні. Таких відділів іноземних пенсій не було ніде. Ми були перші, як скажімо так, в експерименті. Пов'язано було з тим, що дійсно Угорщина, які угода з 1956 року, яка діє на сьогоднішній день, і ми в ті часи при Радянському Союзі ці пенсії перезначалися, люди виїжджали за кордон, і їх потрібно було успадкувати пенсійному фонду, оскільки до 2001 року, до моменту передачі нам функцій з призначення пенсій, цей напрямок роботи велося управлінням праці і соціального захисту населення. А надалі держава почала підписувати угоди з словаками, з чехами, де сама більша кількість людей повиїжджала на заробітки, це одне. Друге питання, ми дуже пригадуємо Чорнобиль, де в радянські часи Рівненська область, Житомирська область, багато, ну, тоді як бувший Чехословацька республіка, значить, як добру таку зробила ноту, так, вона до себе переселила дуже багато наших громадян, українців, так, які на сьогоднішній день проживають компактно, я би сказала, в цій державі. Но оскільки держава Словакія і Чехія розділились, і люди заробили стаж роботи до 86 року, до цієї катастрофи на Україні, прийшло пенсійне забезпечення в цих державах. Як же ж бути? Не можна ж тих людей залишити без пенсії. І це також в певній мірі спонукало до підписання цих угод. Чому іменно ми, закарпатці, були вибрані? Тому що, знову скажемо, географічним нашим розташуванням з державами, так, спрацюванням, скажімо, із іншими державами і напрямок знання мови. В першу чергу фахівці, які повинні були працювати в відділі іноземних пенсій, повинні були досконало знати словацьку, угорську мову і чеську мову. Для того в нас в Ужгородському університеті, ви знаєте, є факультет словацької мови, чеської мови. Наші студенти навчалися так же само в Чехії, в Словакії, відповідно, які перфектно перекладають, роблять ті переклади. Ну, угорську мову ми вільно говоримо майже всі закарпатці. І так же само в університеті наш ж викладають угорську мову. Пенсійний фонд в тому напрямку працював, щоб ті фахівці, які у нас працюють в іноземних пенсіях, не тільки знали мови, але разом там вивчали пенсійне законодавство, як і, скажімо, в іноземній державі, так і своє на Україні. Адже призначити пенсію спеціалісту, який працює в відділі іноземних пенсій, треба в першу чергу знати, як призначається пенсія для українських громадян, скажімо, по нашому закону, ну і відповідно паралельно ті закони, які діють вже в іншій державі. Все залежить від ратифікації договорів. Значить, українська сторона може пропонувати, може готувати, скажімо, ці документи, подати на розгляд тої держави, але, скажімо, ця ж Румунія, чи ця ж, скажімо, Словакія, чи Чехія, чи Німеччина, вони можуть довго не ратифікувати. Мається на увазі, повинно бути, ну, повірте так, це дуже клопітка праця між державами.
І кожна сторона хоче чим більше зекономити, скажімо так, да? І вигадати такі умови, щоб воно фінансово було, ну, для кожної сторони вигідно. Україна, в свою чергу, відстоює також свою точку зору, відстоює своїх громадян, яких так же само хоче забезпечити і дати їм гідну пенсію. Якщо, наприклад, вона попрацювала у тих державах, заробила відповідний стаж роботи, внески сплачувала до того пенсійного фонду, чи тої ж Румунії, чи тої Словакії, чи Чехії, чому ж ці держави повинні наших громадян ущемляти? І я пригадую, десь 2005 рік, коли в нас підписання угоди Словаччини, навіть словацька сторона, делегація приїжджала до нас в Закарпаття, ну, разом з Пенсійним фондом України, представники були, де ми тут сидячи, як кожну норму формуляра відстоювали, тому що вони не хочуть, десь такий пункт їх не влаштовує підписати, а ми, українці, кажемо, ні, а нам це треба, тому що людина, відповідно, це повинна у вас бути соціально захищена. І кажу, от, ну, це от в мене дійсно в кабінеті, ми дуже такі йшли на сильні дебати, де ми дійшли, це такі згоди, що так, як ми вбачаємо, і як ми хочемо для своїх українців, так повинна бути угода підписана. Значить, є певні, як ви кажете, на рівні держав домовленості, ратифікація. Потім ці всі договори мають бути ратифіковані урядом одної і іншої держави. І тільки вже після цієї ратифікації приймається закон, відповідно якого ми вже працюємо і призначаємо пенсії.